Назаре, хороший матч від вашої команди, безумовно, але результат все-таки на користь Енергії. Чи вдалося дербі і що не вдалося вашій команді, щоб стримати цей позитивний результат для себе?
Я думаю, що всі, хоч ми сьогодні забили, сьогодні було, ну, можна так сказати, для дербі мало голів, так, якщо ми порівнюємо, наприклад, дербі в Києві, так, але за пристрастями, за перебігом подій, за моментами, воно однозначно вдалося. І прекрасно, що кубок, оця стадія має такі протистояння. Ем, не вдалося зіграти компактно в останні хвилини. Це була визначальні секунди, хвилини. Ем, не вдалося, було, було недостатньо в нас, будемо так говорити, ресурсу, тобто в гравцях, плюс травми, плюс Андрій Пітуля, хоча сьогодні Віталік явний вийшов і просто не, не, ми не просіли в даному випадку, тому от не вдалося її забити. Я думаю, що, можливо, при рахунку один нуль ми мали непогані шанси, можливо, би ця гра відправилася в інше, по іншому сценарії, але я завжди говорю, якщо рахунок такий є, значить він є закономірний, і вітаю Енергію в перемозі в першому матчі.
Чи для вас особисто не було мотивації, що ви тривалий час працювали з Енергією саме в цьому матчі?
Ну, так, звичайно, я думаю, що та в більшості, мабуть, складу нашої команди є певна своя історія, так. Е, я не думаю, що це було ключовим фактором, але також так було, я з вами погоджуюся повністю, є якісь певні такі особливості, є в це. Ну, ми готувалися до цієї гри, ми е, розбирали суперника, ми хотіли зіграти в залежності від наших можливостей, так, і деякі компоненти нам вдалися, а деякі б хотілося, щоб вони, власне, не вдались через психологію, тобто через те, що чи можуть ті хлопці зробити в цьому епізоді, чи не можуть, але це віра, і вона йде крок за кроком, і я думаю, що сьогодні вони зрозуміють, що вони можуть робити ці кроки.
А атмосфера загалом на матчі вболівальників сьогодні було дуже багато.
Ну, ми граємо, я вважаю, що потрібно грати в такий час, який ми зараз, ми повинні дарувати емоції. Я, я дякую, що ми сьогодні зіграли, дякую хлопцям, Збройним силам для того, щоб ми провели такий матч, провели таке дербі, подарували емоції, бо тому що я сьогодні, певне, перший раз бачив, коли люди стояли, це вже давно такого не було, коли вболівальники стояли в проході, тому були такі навіть ситуації, тому це круто. Я бажаю, щоб ми в майбутньому, будемо так говорити, керівництво наших клубів, щоб ми намагалися ставити матч зручний для вболівальників, щоб, ну, на ті години, щоб вболівальники могли приходити. Я думаю, що і сьогодні і донати були, і думаю, що за таку гру приємно спостерігати. Тому дякую вболіванням, дякую командам за гру. Моїй команді, мої хлопці сьогодні відіграли, сьогодні команда відіграла достойно, і я, я точно знаю, що вони можуть грати і можуть грати ще краще. Потрібна час і віра в свої можливості.
Дякую, успіхів тобі.
Дякую вам.